Привіт, друзі! Учора я записав інтерв'ю з Василем Любарцем, і багато хто з вас написав в коментарях, що він дуже наївний дід і інфантільний, і навряд чи щось таке можливо в нашій країні. Але я хотів закцентувати увагу на декількох речах, яких, які сказав пан Любарець. Я його саме для цього і запросив, тому що ну, в, раніше він казав, що потрібно проводити вічі, закликати туди президента, ну, якісь такі, що я, в що я зовсім не вірю, що таке можливо, щоб зібрати Майдан і запросити туди президента. А, а ще фантастичніше, що сам Зеленський збере Майдан і почне щось говорити людям, тому що ну, це важко уявити, що наша влада буде спілкуватися з народом. Цього не робили ані Порошенко, ані Янукович, ані Ющенко, ані Кучма. Чого це Зеленський почав це робити? Це ж правлячий клас. Навіщо йому спілкуватися з народом? Для спілкування з народом в нього є податкова, митниця, є силові структури, є суди, є законодавчий орган, який може прийняти ще якусь херню проти народу. Ну, що він і робить останні шість років точно. Ну, і до того теж робив от будь-який законодавчий акт, який приймається нашою Верховною Радою, він погіршує умови існування на цій території. Тобто я не знаю, чи усвідомлюють депутати, що саме це вони роблять. Погіршують тут умови життя. І учора пан Любарець сказав таку дуже класну фразу, чим відрізнялись реформи Грузії, і чому вони від наших реформ, і чому вони провалилися. Він сказав, що Саакашвілі зробив таку річ, він, не змінюючи систему, поміняв там людей. Звичайно, вони скоротили державний апарат, а в той апарат, який залишився, вони призвали нових людей. Тобто склад Міністерства внутрішніх справ, поліції вони змінили повністю, повністю всіх звільнили і набрали новий склад. І ось, тобто є структура, вони створили цю структуру, не створили, а реформували стару. Тобто вони її зменшили, тут позбулися непотрібних міністерств, відомств, служб, але і створили цю структуру, і набрали туди чесних людей. Ці чесні люди відпрацювали свою каденцію, Побороли корупцію, побороли кримінал, побороли воров, злодіїв в законі і збільшили надходження до бюджету. Тобто раніше просто це була тіньова держава, де не було зареєстрованих підприємств, багато було хто займався бізнесом, але вони почали наводити порядок, і держава почала функціонувати, почали збирати гроші на забезпечення всіх цих послуг, які надає держава, в тому числі, числі освіта, пенсіонне забезпечення, охорона здоров'я, поліція, безпека. І збільшили надходження в п'ять разів. В п'ять разів. І потім, коли на виборах Саакашвілі програв, вони в ці структури поставили знову <laughs> інших людей. Тобто знову прийшли на місця чесних, прийшли нечесні. Що було зроблено в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, коли прийшов Порошенко? Вони створили нову структуру судів, знову зробили інший Верховний суд замість Верховного суду України, і вони зробили антикорупційні органи. Тобто створили нові антикорупційні органи НАЗК і НАБУ. Але вони не зробили, ну я маю на увазі Порошенка і всі, і всіх цих реформаторів, які прийшли з ним до влади. Вони створили ці структури, але навіть не наповнили їх чесними людьми. Туди прийшли ті самі прокурори, СБУшники, податківці, митники, поліцейські, хто вже працював в силових структурах, вони просто прийшли в НАЗК і НАБУ, тому що там ну тупо вища зарплатня і більше можливостей. Ось і все. Тобто були створені і вже десять років існують нові структури, які наповнилися такими самими кадрами, які працюють і в інших силових структурах. Тобто відмінність від Грузії в Україні була в тому, що в ці в структури, нібито відреформовані і створені заново, набрали старих, старих кадрів. От і все. Тому нічого і не вийшло, і не могло вийти. Але що не було зроблено і там, і там? Оцей відбір кадрів не був узаконений. Тобто і в Грузії, і в Україні керівників цих структур призначають зверху. Тобто президент, якщо він реформатор, як Саакашвілі, він призначить чесних, відповідальних, нормальних людей. Якщо це Порошенко, він призначить такого ж, як він сам. Такі от, пам'ятаєте, був Ситник, Холодницький, потім Новіков, Кривонос зараз. Це люди, які служать владі. Вони не служать закону, вони не служать народу, вони служать владі.
І я буду дуже здивований, якщо вони посадять когось там з міністрів, наприклад, міністра оборони Резнікова, да, за його яйця по сімнадцять і за всі ці схеми, які існують в Міністерстві оборони досі. Тому, а що було потрібно зробити? А було потрібно зробити те, про що казав нам пан Любарець. Вся кадрова політика має починатися з територіальних громад. В територіальній громаді мають обирати суддю, шерифа, прокурора. Вони мають обиратися часто, як в деяких штатах Сполучених Штатів Америки, раз на рік. Кожного року кожний суддя, кожний прокурор, кожний керівник районного відділку поліції мають звітувати перед своїми виборцями і переобиратися на наступний термін, або не переобиратися. Отак має бути, так має працювати пряма демократія. Люди самі мають визначати, хто буде їми керувати, хто буде займатися управлінням, а управління, нагадаю, це збереження і приумноження національного багатства. І коли так станеться, що запрацюють оці соціальні ліфти, коли людей будуть постійно знизу призначати, призначати, і там, якщо людина якась не справляється, її будуть змінювати, інша не справляється, знову змінювати. І так на кожну посаду будуть підійматися людина, яка найбільш відповідає цієї посаді. Бо так має бути. Так, і коли такий механізм запрацює, тоді цей буде природний механізм відбору нормальних людей до влади. Це, звичайно, зараз виглядає якось фантастично, але так відбувається в нормальному світі. Тобто територіальні громади всюди мають, мають величезний вплив, принаймні на місцеву владу. А чому на місцеву владу? Тому що в Європі всюди, ну і в Сполучених Штатах, і в Китаї, всюди величезна децентралізація і дуже розвинута субсидіарність. Тобто всі місцеві функції, такі як суд, прокуратура, вулична злочинність, поліція, освіта, охорона здоров'я – це все місцевий рівень. Не потрібні Міністерство освіти. Навіщо вам Міністерство освіти? Ми ж, ми що, сьогодні не знаємо, які знання мають бути у семирічної дитини, у дев'ятирічної, десяти, чотирнадцять років. Ми всі знаємо, що людина має навчитися читати, рахувати, писати там, в десять років. Потім ще якийсь там базовий рівень, а потім вже спеціалізація, може хтось там має хист до іноземних мов, хтось до математики, хтось до фізики, а хтось може хоче працювати, авторемонтну майстерську хоче створити або сам бути авторемонтним майстером.
Тому ось система освіти зрозуміла. Потрібно, щоб освітяни, школи, в школі, щоб визначалися з програмою освіти батьки, адміністрація і вчителі. Оці три сторони освітнього процесу. І головний, головна там дитина. Вчитель і дитина. От їм потрібно надати як можна більше свободи для освітнього процесу. А Міністерство освіти не потрібно. От зараз у нас Міністерство освіти перетворилося в обналічку. Ну, це окрема розмова. Ось освіта, охорона здоров'я, молодь і спорт, інформаційна політика. Все це місцевий рівень. На центральному рівні повинні залишитися те, що не може бути виконано на місцевому рівні. На місцевому рівні неможливо дипломатичне представництво, тобто Міністерство зовнішніх справ. На місцевому рівні неможливо армію утримувати, вона повинна бути загальнонаціональна. На місцевому рівні неможливо створити єдиний правовий простір для всієї держави, це Міністерство юстиції, і єдина економічна політика, єдина валюта, єдині правила. От чотири функції, які повинні бути на центральному рівні. Звичайно, там повинні бути і служби на кшталт, там Ц Р У, Ф Б Р і так далі. Але от основні такі функції, які має виконувати держава, це от ці чотири на центральному рівні. Всі решта на місцях. І коли от увесь цей місцевий рівень, судді, прокурори, поліція, спорт, охорона здоров'я, освіта, будемо вирішувати ми самі, вже більшість претензій відпаде до влади, тому що ми самі будемо їх обирати. А зараз, коли нам ставлять, нам на шею саджають Гетманцева, Милованова, Марченка, Маркарову, ми з цим нічого не можемо зробити. Резнікових, Умєрових, які не можуть навіть армію забезпечити, хоча б дронами зараз потрібно забезпечити. Ось про це казав Любарець. І він сказав головну річ, що совість зараз, сумління виходить на перший план як критерій відбору. Це в країнах О І С Р, Організації Євро-, економічного співробітництва і розвитку, там є посібник по доброчесності, де просто написано, що таке доброчесна людина. Да? Публічна людина, публічна доброчесність там описана. І по цих критеріях потрібно обирати чиновників. Тобто будь-який чиновник, який тільки ще хоче стати чиновником, він повинен проходити тестування, а також люди мають його оцінювати. Це така своя, своєрідна рада доброчесності, ми з вами. Тобто ми знаємо, основ-, головний показник – це майно людини. Якщо людина попрацювала на держслужбі все життя і стала мультимільйонером, ну є питання.
Тобто майно людини, його родини, дітей, батьків, секретарів, водіїв. Це потрібно дослідити, і це люди самі можуть зробити. Тобто ось, і повинні бути чіткі критерії, кого можна допускати до державної служби, як в Польщі. Тестування. Перш за все, тестування. Тестування можна визначити доброчесність людини, совість людини, схильність до розкоші, до корупції. Це все можна виявити тестування. З півтори тисячі бажаючих бути чиновниками в Польщі за рік проходять сорок людей. сорок людей. Отак повинно бути. І в депутати, якщо людина хоче балотуватися в депутати, теж повинен стояти жорсткий фільтр. Такий самий, як і для держслужби. Хто може балотуватися, балотуватися, хто ні. Ось те, про що сказав Любарець, я з ним погоджуюсь. Тобто Саакашвілі зробив структуру і наповнив чесними людьми, але він завжди був проти децентралізації. От я пам'ятаю, що він сперечався з Гайдаєм, проти був децентралізації. Вважав, що народець не може обирати нормальних людей, він має призначати всіх. Ну ось і такий наслідок. І те ж саме Порошенко. Міг зробити децентралізацію, Зеленський міг, і Ющенко міг, і Янукович міг, але нафіга? Коли краще призначати кожну людину, яка буде тобі служити. Ось ми і напоролися. Тобто головна реформа, про що казав Любарець, це налагодження цих соціальних ліфтів, відбору людей в оці головні структури – суд, прокуратура, шериф. І освіта, охорона здоров'я, спорт, молодь, все, що потрібно, інформаційна політика, енергетика – це все місцевий рівень зараз. Все місцевий рівень. Ось така ситуація, хотів це пояснити у відповідь на ваші коментарі з приводу того, що казав Василь Любарець. Не забувайте заходити на нашу сторінку «сім кроків до перемоги», голосувати і надсилати ваші коментарі стосовно нашої програми.